Астрологічний гороскоп для риб на березень місяць. З 1 по 6 березня. На початку березня риби можуть очікувати покращення ситуації в особистих стосунках. Це сприятливий час для романтичних зустрічей, самовираження та внесення гармонії в своє життя. Однак можливі труднощі, пов'язані з реалізацією своїх планів, затримки в кар'єрі і досягнення цілей буде потрібно більше зусиль. З 7 по 13 березня ви відчуватимете розсудливість та чіткість у спілкуванні. Завдяки ви зможете налагодити ділові контакти та ефективно працювати над проектами, але можливі емоційні проблеми, сварки чи непорозуміння з близькими людьми. Потрібна гнучкість у спілкуванні та вміння знаходити компроміси. З 14 по 20 березня, друга половина березня буде для риб часом натхнення та пошуку глибшого сенсу в житті. Період принесе нові ідеї, творчу енергію та можливість бути більш відкритими до духовного розвитку, можливі труднощі в любові та стосунках. Постарайтесь бути терплячими і обережними у словах та вчинках. З 21 по 31 березня наприкінці місяця ви будете орієнтовані на нестандартні рішення та пошук інноваційних підходів. Будуть чудові ідеї для роботи чи творчості, однак можливі складні ситуації, що потребуватимуть трансформації чи прийняття складних рішень. Будьте готові до зміни, не бійтесь відпустити старе. Рунічний гороскоп для риб на березень. З 1 по 6 березня руна Вуньо – це радість, успіх, позитив. На початку місяця риби можуть пережити період емоційної радості та позитивних змін у житті. Руна Вуньо вказує на сприятливий час для укладення угод, зміцнення стосунків і прагнення до гармонії в житті. З 7 по 13 березня руна Айваз – це подорож, зміни, ріст. Руна Айваз принесе оновлення та перспективи. Можливо, вам належить здійснити важливу подорож чи прийняти значні зміни, які відкриють нові горизонти. Це сприятливий час для особистого зростання та розширення кругозору. З 14 по 20 березня руна Тейваз – сила волі, перемога, боротьба. В цю частину місяця риби зіткнуться з необхідністю проявити свою внутрішню силу та рішучість. Руна Тейваз закликає до активної боротьби за свої цілі, не боятися труднощів і боротися за успіх. З 21 по 31 березня руна Іса. Затримка – це і пауза. Наприкінці місяця руна Іса вказує на необхідність сповільнення та усвідомлення того, що не завжди все йде за планом. Можливе деяке уповільнення справ, що дасть змогу подумати, проаналізувати та підготуватись до наступного кроку. Гороскоп здоров'я для риб. З 1 по 6 березня цей період буде для вас досить сприятливим для здоров'я, однак стресові ситуації можуть вплинути на психоемоційний стан. Намагайтесь уникнути перевантажень. Це хороший час для регулярних розслабляючих процедур, таких як медитація або ароматерапія.
З 7 по 13 березня ваш фізичний стан буде стабільним, але психоемоційний фон може потребувати уваги. Постарайтесь балансувати робочі та особисті справи. З 14 по 20 березня в цей період ви будете сповнені енергії та мотивації для нових починань. Чудовий час для занять спортом, зміцнення імунної системи та активного відпочинку. З 21 по 31 березня наприкінці місяця можливі незначні коливання рівня енергії. Це час для відновлення сил, вживайте заходи для підтримки здоров'я через регулярне харчування та достатню кількість сну. Медитація і йога допоможуть вам відновити внутрішню гармонію. Гороскоп снів для риб. З 1 по 6 березня. Цей період буде часом яскравих емоційних насичених снів, пов'язаних з любов'ю та стосунками. Зверніть увагу на сни, що стосуються тем любові та близьких людей. Можливо, вони дадуть підсказки для покращення поточних стосунків. З 7 по 13 березня сновидіння будуть насичені символами змін та оновлень. Можливо, ви побачите сни про особисті перетворення. Намагайтесь звертати увагу на свої почуття та переживання у снах. Це може бути відображенням того, що відбувається у вашому житті. З 14 по 20 березня друга половина місяця принесе сновидіння, пов'язане з внутрішніми переживаннями та духовним пошуком. Можливо, ви побачите сни про свої внутрішні зміни. Це час для глибокого самозцілення і роботи з підсвідомістю. З 21 по 31 березня сновидіння в кінці місяця можуть бути сповнені попереджень або підсказок, пов'язаних з прийняттям рішень. Прислухайтесь до снів, вони можуть бути сповнені символіки і підсвідомих сигналів, які допоможуть вам визначитись важливими життєвими кроками. Дякую.